Всім привіт! І сьогодні я вирішила вам зняти відео про котів-вояків і саме про бойові прийоми, так що поїхали. Уміння битись найважливіше, що виховник повинен передати новаку. Воякам часто доводиться захищати кордони і свій клан від нападів ворожих котів або хижаків, таких як борсуки та лисиці. Навіть медикоти повинні навчатись цього, щоб за потреби брати участь у битві. Копняк ззаду. Різкий несподіваний рух, щоб захопити супротивника ззаду. Ретельно виміряйте відстань до ворога, тоді хвисніть задніми лапами, переносячи вагу на передні. Тряпання пуза. Прийом для зупинення бійки: витягніть кігті і сильно бийте супротивника у живіт. Якщо вас пришпилили до землі, цей прийом швидко поверне вам перевагу. Удар передньою лапою. Атака спереду. <clears throat> Сильно вдарте супротивника по голові передньою лапою, кігті втягнуті. Передній стусан. Атака спереду. Витягніть кігті, вдарте передньою лапою у тіло чи морду супротивника зверху вниз. Смертельний укус. Смертельний прийом завдається в шию. Швидкий і тихий, багато хто вважає цей прийом безпечним, використовують лише у безвихідній ситуації. Стрибок з утриманням. Ідеально для невеликих котів проти масивних супротивників. Застрибніть нападнику на спину і вчепіться лапами, випустивши кігті. Так ви опинитесь за межами досяжності для його лап і зможете завдати серйозних поранень. За допомогою цього прийому група новиків може побороти великого і небезпечного вояка. Його вельми ефективно застосовували проти кістяка, воєводи кривавого клану. Стережіться контр... контрприйому, падіння з перекатом. Намагайтеся зістрибнути на землю до того, як вас притиснуть. Ну, це поки що все. Е, очікуйте другу частину. Всім пока.